Мені здавалось, що я застряг. І чим більше я починав рухатися, тим більше мене це болото затягувало. Мені не хотілося спілкуватися з друзями, я лежав в апатичному стані і мені нічого не хотілося. Мені в голову приходили думки, можливо, мені здатися і нічого не робити. Все зупинилося. Морок був всередині мене. Але одного дня я згадав пісеньку, яку постійно наспівувала моя мама, коли мені було важко. І мотив цієї пісні запустив спогади в моїй голові, від яких мені почало ставати легше. Я згадав, як я був маленький, безтурботний період, сонце світить, я в дворі. І це запустило в мені якусь іскру. Я не знав, що з тим робити на той момент, і, в принципі, спробував подивитися улюблений старий фільм, згадати цю пісеньку повністю. І на деякий період часу мені навіть стало легше. Але через тиждень ця вся порожнеча повернулася назад і стало ще гірше. Я думав, що я не витримаю. Але я не здався. Я знову спробував запустити процес відчуття. І я зрозумів, що потрібно діяти з маленьких кроків, не поспішаючи, тому що в такому випадку я можу швидко перегоріти, і ця іскра, вона просто згасне. Я почав бігати. Невеликі дистанції, медитація. Дуже допомогло зранку вийти на вулицю, стати на холодну росу і декілька хвилин постояти. Цей процес, він почав мене перезапускати. Я почав відчувати. Я дозволив собі відчувати різні емоції, біль, смуток, радість і головне щастя. Все це почало наповнювати ту порожнечу і живити мою душу. Це стало моїм рестартом і відчуттям того, що я можу рухатися далі. З кожним днем мої думки почали змінюватися. І в місцях, де була порожнеча, почали з'являтися емоції. Я зараз дивлюся на себе і я бачу зовсім іншу людину. Так, я не ідеальний і Я постійно трансформуюся, але я зрозумів, що будь-яку порожнечу можна заповнити. Цей урок став для мене надважливим. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожен момент життя, коли вам важко, можна змінити з маленької пісеньки, спогаду, з кроків назустріч новому собі. До речі, дорогі друзі, буду вдячний, якщо ви під цим відео поділитеся власними історіями, як ви долали труднощі емоційні, можливо, фізичні в вашому житті. Адже, можливо, саме ваша історія надихне когось на зміни. Ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був Андрій. Ремонт душі.